Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінні турботи. Але спочатку давайте пограємо в гру. Осінь яка? До нас завітала красуня осінь. Яка осінь, коли часто йдуть дощі? Дощова. А коли світить сонечко, то яка осінь? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то яка осінь? Вітряна. Коли дерева різнобарвні, то яка тоді, дітки, осінь? Різнобарвна. Коли в лісі багато грибів, яка осінь? Грибна. Коли одягаємо теплі речі, то яка осінь? Холодна. Коли зібрали багато врожаю, яка осінь? Урожайна. Дітки, ви молодці. Вже настала чарівна пора осінь. І у нас додалося турбот. Треба прибирати опале листя в саду, скошену траву, консервувати, збирати плоди на городі і у саду. У нас з'явилося дуже багато роботи. А давайте ми з вами поміркуємо, які ж турботи з'явилися у людей восени. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити. У огороді і саду все довести до ладу.
В народі кажуть, у доброго господаря восени й соломина не пропаде. Восени засівають озиму пшеницю, яка влітку нас порадує щедрим врожаєм. Висаджуємо часник. Також восени люди збирають гриби, збирають урожай овочів та фруктів. Господині готують заготовки на зиму. Осінь така щедра, така чудова пора року. Ось такі осінні турботи мають люди восени. Дякую за увагу!